Так, я вас вітаю. Сьогодні у нас знову монтаж гібридного інвертора від компанії Deye. Потужність у нас п'ять кіловат, однофазний інвертор, п'ятірка, шістірка, наголошую, максимально тихі інвертори, які можна розміщувати в жилому приміщенні. Квартира, приватний будинок прямо в приміщенні. Він мінімально видає шум, це такий, навіть порівнювати з холодильником немає що. Ваш холодильник буде працювати голосніше, ніж цей інвертор. Значить, сьогодні ми монтуємо інвертор п'ятірка, і також у нас є дві. Так, і також у нас є два акумулятори ProB п'ять і один кіловат, ємність сто ампер годин, п'ятдесят один і два вольти. Вони будуть працювати паралельно. Тобто ємність у нас буде десять кіловат, десять і два, двісті ампер годин. І одномоментно вони зможуть віддати навантаження, якщо потрібно буде п'ять кіловат. Тому це ідеально буде збалансована система. В подальшому ще замовник хоче змонтувати сонячне поле. Монтуйте, наголошую, коли ви монтуєте гібридні інвертори, монтуйте також сонячні панелі. Вони будуть невід'ємною частиною вашого резервного живлення. Сонячні панелі навіть в таку погоду, дивлячись, яка буде кількість, зможуть надавати вам е- потрібну електроенергію для роботи мінімальних приладів, таких як холодильник, морозильна камера, освітлення, інтернет, і заряджати надлишком ваші акумулятори. Ярослав Олександрович монтує у нас зараз, збирає щит. Я буду розпаковувати обладнання і монтувати його всередині будинку. Так, коротенька розпаковочка, вже відкрив. Значить, у нас іде в комплекті монтажна пластина, інструкції для використання, ключик для ем сі чотири роз'ємів. Також у нас кабель для з'єднання по каншині з акумуляторами, ферритові кільця, ем сі чотири самі роз'єми, кріплення, воно працює тільки в бетоні, як правило, ми його не використовуємо. І трансформатор струму, завдяки якому ви можете надлишки сонячної енергії подавати до приладів, які навіть не підключені напряму або транзитом через інвертор. Також у нас іде Wi-Fi логер в такій коробочці, на ньому паролі, е, є паролі і серійні номера. Це завдяки цьому Wi-Fi логеру ви зможете віддалено керувати, наголошую, керувати, бо є коментарі, що типу завдяки додатку Deye Cloud неможливо керувати. Продемонструю. Ви можете керувати вашим інвертором, також моніторити вашу гібридну сонячну станцію. Приступаємо до монтажу. Так, розпаковуємо акумулятори. Це, мабуть, найпоширеніші акумулятори. п'ять і один, Deye п'ять і один ProB, S E п'ять і один ProB. Зараз у мене в наявності є такі акумулятори, є шість кіловатні акумулятори, під замовлення дванадцять кіловатні акумулятори і також є колонного типу. Значить, що у нас іде в комплектації? Ну, інструкція. Значить, кабелі живлення червоний, чорний, кабелі для паралельного підключення коротенькі і кабель для з'єднання також по Б М С-платі. Кріплення. Це для того, щоб складати їх одна на одну. Ми майже його ніколи не використовуємо, тому що, як правило, там дві-три пробіжки, це коли вже більше трьох пробіжок вже можна, ну, від, від трьох вже можна складати таким чином. Ми, як правило, монтуємо, якщо у нас дві-три штуки, ми монтуємо на таке кріплення.
На жаль, це не Валравен, але замовля... наступний будемо вже замовляти у Валравена. Ось така от консоль. Стінова консоль називається. Кому потрібно, шукайте в інтернеті. Значить, у нас буде два акумулятори паралельно з'єднані. Ну, економія. Економія должна бути економна. Так, ну і давайте заснімемо, що ми тут сьогодні намонтували. Включу світло. Закінчили ми черговий об'єкт по резервному живленню. Поки що без сонячних панелей, але я ще раз наголошую, монтуйте сонячні панелі, монтуйте повноцінну гібридну сонячну станцію. І так, що ми маємо? Вхід в будинок, там за шафою, кабель-канал Копас. Бачите, з фурнітурою повністю, все цивільно. Всі повороти, всі кути, всі заглушечки, Т-образні з'єднання. Маємо ми два акумулятори по п'ять і один кіловат, пробіг. Вони вже постачаються зараз з прошивкою двісті D. Трошки змінилася у нас якість комплектації. Щит безпеки і автоматики, реле напруги, вхід на інвертор міської мережі, трьохпозиційний перемикач для того, щоб можна було пустити в обхід інвертора, і автомат виходу напруги з інвертора на споживачів. Все підписано. Накладний щиточок. В залежності від типу підключення підбирається щиток і автоматика. Також в квартирах можемо змонтувати, ну, через А В Р, це треба вже дивитися, все індивідуально. Інвертор у нас потужністю п'ять кіловат гібридний. Це працює холодильник, а інвертор на фоні холодильника не чутно. Навіть уже власники зауважили, що вони не чують, як він працює. Зауважу, що коли прилітає на нього кіловат п'ять, трошки-трошки він може гудіти. У нього вмикається по теплореле, по термореле, в нього вмикається е, захист для того, щоб зняти температуру. Там є маленький вентилятор. Але це настільки тихо, не гучніше, ніж цей холодильник. Налаштували все. Одразу додали функцію е, для того, щоб люди могли включати генератор. А генератор у нас слабенький, без автозапуску. Запускається вручну. Треба ж засняти цей момент. Так, запустили ми звичайний генератор, слабенький у нас до трьох кіловат. При цьому ми вмикаємо налаштування, бо дуже багато людей не знає, які. Gen Charge, Gen Signal і Gen Force. Якщо у вас генератор е, без автостарту, ви його заводите вручну, поки ви не нажмете Gen Force, ніякого заряду на акумулятори і на споживача не буде. Е, вимикаємо генератор. Так, все працює, але герцовочка, звісно, генератора, ну, бажає бути краще. п'ятдесят один і два і доходить до п'ятдесяти двох герц. А В Р немає, стабілізації ніякої немає. Тому як е, на, зомбі, на, на випадок якогось зомбі-апокаліпсиса, типу зарядитися з такого слабенького генератора можна. А взагалі або потрібен професіональний генератор, або більш потужний, хоча б вісім кіловат.
Вмикнув людям GenForce, налаштував, щоб приймав сигнал і зарядку з генератора. Це такий випадок, прям коли конче необхідно, батарейки вже сіли, але є слабенький генератор, який можна підключити до Deye. Deye, до речі, в цьому плані дуже класно працює з генераторами, навіть з слабкими, на відміну від інших інверторів. Такий охайний монтаж у нас вийшов. Довжина кабелю тринадцять метрів. Щиток у нас на вулиці. Тепер люди будуть з резервним живленням. Якщо в подальшому змонтують сонячну станцію, будуть повністю енергонезалежні. Для замовлення обладнання, а також послуг по монтажу резервного живлення сонячних станцій Київ, Київська область, також інші області, будь ласка, звертайтеся. Номер телефону в описі сторіночки, є Viber, Telegram, WhatsApp. Пишіть ваші коментарі і дякую за підтримку мого каналу і україномовного контенту. Всім дякую, до побачення.